Ого! Назарова розповідь не вкладалася мені в голові. А ти чого не вчиш коляду? Я не маю з ким іти. Як не маєш з ким? Ти ж казав, що діти ходять самі. Самі в сенсі без дорослих, але групами, мінімум двоє. Минулого року ходив зі своїм двоюрідним братом Романом. Ти його бачила, він часом приходив на трасу на лижах кататися. Але він цього року вже не йде, бо перейшов у старші класи і каже, що вже великий. А великим хіба не можна колядувати, допитувалася я. Можна, але з дітьми вже несерйозно. Якщо ти ходиш на святвечір колядувати, то ти дитина, а старші школярі і великі парубки вже йдуть в герої. Куди? В герої – це такий вертеп. Там є королі, ірод, шандар, дід, баба, сюрка. То вже велика група ходить і всі перевдягаються в різних персонажів і теж колядують тільки в інші коляди. А батьки коли можуть колядувати? Я намагалася зрозуміти, що в цих брустурах діється з колядою.